Салах зіграв у боротьбі. Салах. Миколенко проти нього і впевнено зіграв. Захисник Евертона у першому таймі також Миколенко не дозволяв суперникам, суперникам розігратися на його фланзі. Салах. Миколенко проти нього і впевнено знову зіграв захисник збірної України і ще й змусив Салаха порушити правила. Пробиває у стійку. Салах, ще один момент. Ось дев'яносто п'ята хвилина. Салах, йому дуже важко було у боротьбі з Миколенком, але саме він на дев'яносто п'ятій хвилині мав забивати.